Пане Максиме, і от Кличка там з дев'ятнадцятого року збиралися прибирати. Потім виник законопроект про столицю.
Угу.
Дмитро Гурін там над ним працював, такий народний депутат. Зараз Безгін створив Т С К і буде Т С К працювати.
Угу.
До чого все це веде? До того, що все ж таки будуть змінювати Віталія Володимировича вже просто таким адміністративним шляхом, чи ні?
Що б я, що б я порадив Офісу президента, якби умовно, от мене зараз дивиться президент і Офіс президента, що б я порадив? Є, є мер, його обрали кияни. Ми маємо поважати киян. Він погано працює, він неефективний мер, він поганий менеджер, але його обрали кияни. Ми маємо це поважати. Його не призначали як голову К М Д А. Це важливо, президентський не призначив його як голову К М Д А. Є військова адміністрація, яка зараз опікується за безпеку міста, в тому числі і інфраструктурну безпеку міста. От я би почав з того, що я би перевірив ретельним аудитом ключові комунальні підприємства і спробував би простими менеджерськими рішеннями почати вирішувати ці питання з позиції військової адміністрації чи з позиції заступників К М Д А і таке інше.
А військова адміністрація окремо існує в місті. Є ж пан Попко.
Наскільки я розумію, так. І є пан Попко, але я щось його не відчуваю.
То
Ви відчуваєте пана Попко?
Ну, він тільки сказав, що супутник впав у Києві американський свого часу.
Серйозно?
Оце, я, я пригадую цей інцидент, коли там, ну, якийсь метеорит в нас та падав, а він сказав, що це американський супутник звели з орбіти над Києвом.
Військовий, він знає більше, да. Знає більше, да.
Оцим він мені запам'ятався, насправді, минулого року.
Так от, е- я би зміг допомогти киянам, в першу чергу, і громаді розібратися з базовими потребами, а далі на виборах показати реально, чому о, час Віталія Володимировича сплив. У мене навіть є пост на цю тему, чому його час закінчився як політика, тим паче як мера Києва. Просто все, все закінчується в цьому житті. І не можна з ним боротися, тому що його рейтинг по країні один відсоток. Ну, тобто це не є конкурентом.
По країні так, а по Києву що?
О, по Києву він мер, діючий, він виграв в першому турі.
Угу. В першому турі, так, п'ятдесят відсотків.
До речі, друге місце в нас хто зайняв?
Бер... Береза.
Попов Олександр, представник забороненої проросійської партії О П З Ж.
А, точно, точно. Колишній голова К М Д А, та, який запроваджував, закривав метро е, десять років тому.
Точно. Точно. І щоб ви розуміли, кияни в двадцятому році надали йому друге місце.
Та, і він брав участь в Сєвєродонецькому з'їзді свого часу, якщо не помиляюся, та, в четвертому році під час Майдану.
Точно, точно.
Це для тих, для, та, для дорослих це вже.
Тобто треба киянам пояснити, що треба, як робити, кого треба обирати. Для того треба більше інформації.
Так.
Я вдячний вам, Віталій, що даєте можливість пояснити киянам, що відбувається.
Так. Пане Максиме, щодо майбутнього Кличка, звичайно, що Кличка не згодні. Кличко теж відреагував, до речі, на цю створення комісії та сказав, що навпаки столиця вже кілька років чекає ухвалення нардепами важливих для Києва законопроєктів, які дозволять йому краще працювати.
Ну, хто ж робив?
Ну, зокрема, щодо збереження культурної спадщини, щодо відповідальності за порушення комендантської години, щодо адміністративної відповідальності за недопуск в укриття, теж за це Кличко дісталося свого часу, щодо розвитку території міста та меж столиці.
А. А. Угу.
Угу.
Ось на що нам натякає Віталій Володимирович? Де в цих рішеннях, які мають ухвалити народні депутати, ну, криється відповідь на ті проблеми, про які ви сказали, про інфраструктурні?
Я процитую нинішнього мера Віталія Володимировича Кличка.
Да. Ага.
Колись, коли я йому допомагав розвивати місто, мені прийшов і сказав: Максим Олександрович, пам'ятайте, місто може все. Чекати депутатів, чекати Кабмін не потрібно. Ми можемо власними силами і межі побудувати, і працювати з поліцією, і працювати з муніципальною вартою. Це залежить від бажання і потенції, виключно. І це його слова. І те, що зараз він пише у цих заказних матеріалах про Т Ц К і таке інше, я вважаю, що це неправда. І якщо потрібно, я готовий в прямому ефірі пояснити нинішньому меру, де він помиляється, що треба робити, і разом розписати план дій разом з центральною владою, щоб Київ не впав просто в прірву катастрофічну.
Наскільки Київ потребує взагалі зміни, ну, скажімо так, управління на законодавчому рівні, тому що, пам'ятаєте, новий закон про столицю готувався, є взагалі завжди оця історія про те, що є мер Києва, є голова К М Д А, чи можна їх розділяти, чи не можна розділяти, чи повинні мати окремий виконком, якщо розділяти ці, ці всі питання.
Угу.
Отже, ваш погляд на те, як потрібно управляти Києвом, яка структура тут потрібна?
<coughs> Я вважаю, що нинішньому меру нічого не заважає нормально керувати містом, аби не корупція, недолугість, неефективність і мародерство. Бо під час війни, повномасштабного вторгнення, та корупція, яка є, це вже мародерство, за яке мають розстрілювати.
Тобто оці магістрати, які там пропонуються нам, значить, не потрібні зараз, да?
Давай так, я вважаю, що ти як менеджер маєш працювати в будь-яких умовах, яких зараз є, а не чекати оцю священну супер-пупер конструкцію і таке інше.
Чи як там...
В жодній корпорації міжнародній, від Apple до Samsung, немає ідеальних конструкцій в керуванні. Завжди щось заважає. Але ми пам'ятаємо, що поганому танцору що заважає?
Ну, ну.
Точно. От тут так само, друзі. Якщо є бажання, є такий супербренд Кличко, він може залучати інвесторів з усього світу під свій бренд.
Кличко комусь
Але жодного міжнародного інвестора в Києві не зайшло за десять років. Чому? Думаєте, вони не питали, вони не хотіли?
цікаво.
Але нема. Навіть японців не допустили. Підписаний, підписана угода між президентом Порошенка. І вони профукали її. Я ж нічого не кажу, що я придумав. Це все факти. Їх можна перевірити. Це все задокументовано.
Кличко заважає комусь, ну, зокрема, центральній владі, от тільки Києву.
Києву, громаді Києва заважає Кличко, да.
Ну, президент днями зустрічався зі «Слугами народу», з фракцією своєю. Казав про те, що у зв'язку з тим, що завершується п'ять років від його інавгурації в травні, що можуть бути спроби, ну, скажімо так, дестабілізації парламенту всередині. Ну, а в цей час Київ очолює, ну, скажімо так, опозиціонер. Як ви думаєте, чи президент замислюється над тим, щоб змінити голову Києва і керівника Києва?
Слухайте, я вважаю, що слово сполучення «опозиціонер» до Кличка ми не можемо приймати, чесно.
Ну, ну, умовно, Порошенко значно більше до опозиціонера, ніж Кличко. Бо це колишній президент, в них є конфлікт формальний, неформальний якийсь там. Він думав, що він виграє у продюсера «Квартала», а продюсер «Квартала» виявився системною, порядною людиною, що розвиває країну. І от тут Кличко не опозиціонер. Кличко не проявив себе як ефективний менеджер. Кличко не показав себе як крутий мер. А йому ж треба надувати щоки і показувати, що він чогось вартий. І він от розповідає про... Я, до речі, зараз зробив принтскрін нового вкиду. Стався вкид черговий інформаційний. Зараз я розкажу. От він.
Це відносно вас?
Експерт про створення в Раді комісії проти Києва. Після зняття Залужного на Банковій взялися за Кличко. Уявляєте собі? Ага. Тобто його заказні замовні статті, вони йдуть про те, що він і Залужний – це тотожність. Уявляєте собі?